Что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Ну що, тема, яку обговорює, да, весь світ уже, здається, сьомі, а можливо і восьму добу, це про те, що відбувається в Курській Народній Республіці і вже починає відбуватися в Білгородській Народній Республіці. Е, так ось, про що хочеться е, з вами поговорити. Ось це Лапті Аладдіна. Лапті Аладдіна стверджує, що жодних військ, які перетинали б кордон, е, доблісний Ахмат, ну той що чай, е, не помітили. Бо їхні опорники так далеко, що вони не помітили. Е, також Лапті Аладдіна стверджує, що Ахмат в полон не здається, і полонених ахматовців їх немає, а всі, хто здається в полон, то не Ахмат.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозный.
Так же?
Да.
Та же история, понятно.
Группа специального назначения «Аида». Подразделение «Ахмат».
Сам откуда?
Город Грозный.
Ну, передавай привет своему главному Дондону Кадырову. Говори.
Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамзан Ахматович, передаю вам привет. Заберите нас.
О, десь приблизно ось так. І ще ось Лапті Аладдіна стверджують, що о, Збройні сили України напали на бідну Росіюшку. Так я хочу сказати, що можна ж погратися в чотирнадцятий рік, в далекий дві тисячі чотирнадцятий рік. Збройні сили України не перетинали кордон України і Р Ф. Це місні сили самооборони, місне, о, да, місне ополчення, яке купило форму в воєнторгі. А ще в воєнторгі воно купило там броньовані автомобілі, танки і все, все інше. Ну, по чотирнадцятому році ж ми знаємо, що це все можна придбати в воєнторгі, а ще можна знайти в шахтах. От це все було знайдено місними силами самооборони, місним ополченням Курської Народної Республіки в шахтах, куплено в воєнторгі. І зараз ось це все ополчення бореться з російським правительством, да, з от этой хунтою російською, за собственне самоопределение. Ось і все.
Тому ось так. Е, і ще одна така ось тема. Е, звертаюся до росіян, тому, тому звертаюся е, на російський. Э, русские, вот смотрите. Ахмат, Ахмат, да, Лапти Аладдина бросили ваших детей, да, и убежали. Бросили ваших детей э, как живой щит, когда убегали. Э, ваших детей, да, вот, вот эти вот местные э, силы самообороны, да, э, берут в плен десятками, а мне здається, уже и сотнями. Э, те, кто поумнее, сдались в плен. Те, кто глупее, к сожалению, были уничтожены. Ну, а возможно, убежали. А, так вот, что-то я как бы не вижу каких-то митингов, каких-то акций, да, где вы бы вышли и сказали, что Путин, верни наших детей домой. Ну, как бы такой вывод, наверное, вас это устраивает. Наверное, вы хотите гробовые, белую ладу. Иначе, иначе я ну, не, не пойму, как же так. Ваши дети сотнями в плену,
Уважаемый Владимир Владимирович, мы срочники, которые защищали оборону в Курской области, после чего попали в плен. Мы очень просим вас поменять нас на бойцов из полка «Азов». Мы очень боимся, и все хотят домой к своим семьям и родным.
ваши дети, к сожалению, были уничтожены, а вы, как овцы, молчите. Десь приблизно ось так. Тому, друзяки, мені здається, що москалів це влаштовує. Ну, гробові – це гробові, і біла лада сама собою не придбається. Друзяки, а вам я, як завжди, вдячний за вподобайки, за підписку, за поради, за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! І питання в коментарі. Чому в кадирівців все називається Ахмат? Підрозділ Ахмат, школи Ахмат, парки Ахмат, чай Ахмат, жартую. А, невже в них такий, ну, якби обмежений словниковий запас? Чи, ну, чому все Ахмат? Друзяки, як, як знаєте, то, будь ласка, дайте відповідь в коментарях, тому що для мене, ну, реально незрозуміло, чому все Ахмат.
Дякую.
Нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела. Ти казала, в этот вторник поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з уму з разуму звела.